І знову я кажу це по всій Україні. Не здавайтесь, допомога на шляху так не буде завжди. Ви прекрасна суверенна нація України, що повстане з попелу. Я був на кількох зустрічах з лідерами, котрі вже планують майбутнє. Вони бачать світло у кінці тунелю. і це світло є в кінці. Не сумуйте, не втрачайте надію, не опускайте рук. Бо я тут, генерал Кело тут, інші тут, щоб нагадати Україні. Ви не самі вчора. Тут був канадський прем'єр-міністр. Сьогодні тут прем'єр Ісландії. Ми всі були за одним столом з вашим президентом. Президент Трамп історично зібрав усіх лідерів НАТО разом в овальному кабінеті на тому тижні. Це все, аби сказати: Україна не одна. Ми тут з вами. Ваша нація буде збережена. Бог принесе свої зміни і рано чи пізно мої брати та сестри. Призвіть ім'я Господні навіть зараз. Дякуй йому, поки бомби летять.